Як отримати одноразову компенсацію у зв'язку із втратою працездатності внаслідок бойової травми? У вас має бути за висновком ВЛК рекомендація на МСЕК, а потім уже наказом командира частини вам дається направлення на МСЕК. Якщо ви звільнені, то ви таку заяву можете подати до ТЦК, де ви будете стояти на обліку після звільнення. Але не пропустіть трьохмісячний термін з моменту звільнення, тому що ви тоді можете втратити право на отримання цієї компенсації. Чому 3 місяці? Тому що необхідно забезпечити логічну послідовність наслідок цієї отримання травми внаслідок бойових дій. Які зазвичай документи необхідні? Часто хлопці розгублені, не знають, що їм починати. Зазвичай це ті документи, які ви подаєте на ВЛК. Це і форма 100, і довідка про обставини травми, і кожен папірець із лікарні, де ви виписуєтеся про здійснені там маніпуляції, операції, реабілітації тощо. Всі документи мають бути у вас в оригіналі. Деколи військова частина може відмовляти вам у прийнятті рапорту на направлення на МСЕК, якщо ви йдете вже на списання, типу йдеш, ти потім в ТЦК подасиш ту заяву. Але поки вас не виключили зі списків військової частини, можете подати такий рапорт про направлення на МСЕК і будучи у військовій частині. Ну і додатково повідомляю, якщо ви ще не чули, що якщо вам надана вже інвалідність, а, наприклад, третя група, але ви по ВЛК визнані там придатним з обмеженням, то ви маєте право на звільнення в зв'язку з тим, що ви особа з інвалідністю.